І визначити, до прикладу, ми поставимо всіх керівників в одну групу ризику і назвемо її група ризику High. І а, усіх джуні-, джуніорів а, буде там теж рівень ризику low, і тоді система буде визначати їхній рівень ризику по-різному. Якщо, а, проходячи одну і ту саму активність, вони зроблять одні й ті самі дії, до прикладу, введуть логін і пароль на фішинговій вашій навчальній активності, до критичної групи, до, до керівників, у них більше занизиться рівень обізнаності і підвищиться рівень ризику в системі, ніж у джуніорів. І таким чином ви зможете диференціювати ваших співробітників і ем, навчати саме тих, хто має більший рівень критичності. І після того, як ви пройдетеся по всій компанії, ви зможете подивитися, які у вас слабкі точки і хто найбільш критичний, хто найменш обізнаний, і просто точково по цим співробітникам додатково пропрацювати, додатково назначити їм а, вебінар, додатково дати їм тестування, а додатково кілька разів на них направити фішингову атаку.